Отже, пані та панове, переходимо з вами до розбору матчів плей-офф чемпіонату світу, до розбору матчів однієї восьмої. Матчі, які вже почалися, найцікавіше починається на цьому турнірі. Тут же права на помилку не має ніхто. Якщо на груповому етапі кожна зі збірних мала можливість втратити очки, тобто ніхто не закінчив з трьома перемогами, то тут же такої розкоші собі не зможе дозволити абсолютно ніхто, оскільки кожна помилка може стати фатальною і може стати останньою. Ну, давайте почнемо. Почнемо з матчу Нідерланди-США. Почнемо з матчу, який, в принципі, не розчарував, якщо так розібратися глобально. Тому що була інтрига до кінця, незважаючи на те, що Нідерланди змогли отримати перемогу з рахунком 3-1, матч виявився досить цікавим та досить напруженим. На самому початку гри, вже буквально на третій хвилині, Крістіан Пулішич отримав, в принципі, шанс ні звідки. Захисники його залишили, дали йому простір, він пробивав по воротах після пасу співвітчизника. І тут голландці мають сказати дякую Ноперту, тому що, ну, могли пропустити вже на самому старті поєдинку, і тоді могло закрутитися дуже серйозно. Проте Нідерланди змогли відбити дану атаку і продовжився матч далі по нулях. Відразу незадовго після цього, хвилині на 10-й, десь приблизно, якщо я не помиляюся, Нідерланди провели свій перший гол. Гол такий, знаєте, мені чимось нагадав Шахтар часів Луческу. Тобто крайній захисник вбігає з флангу і, ну, проводить фланговий забіг, прострілює в зону 11 метрів і там вже набігаючі забивають. В даному випадку Дюмфріс, правий захисник, здійснив рейд до чужого штрафного, прострілив і там вже замкнув його передачу Мемфіс Депай. Депай, який вийшов в основі, Депай, який дуже якісно, дуже класно провів на рівні цей матч. Нідерланди повели 1-0, Нідерланди досить непогано стартували в цьому матчі і, в принципі, по ходу гри сценарій складався так, що і, в принципі, США десь мали свої моменти, і Нідерланди мали, тобто були певні гойдалки. Були певні гойдалки на протязі всього першого тайму, аж поки на 45 плюс там 1, здається, на 46-й хвилині умовно, Нідерланди повторили те ж саме. Депай знову забіг, Депай знову віддав, тільки тепер його передачу замкнув Замкнув його передачу, як же його, Блінд, та. Блінд тепер вбіг штрафний, лівий крайній. Вбіг штрафний та замкнув. 2-0 на перерву голландці пішли з переривом два м'ячі, що в принципі вже давало їм трошки, трошки більше свободи, вони могли вже собі дозволити грати в простіший футбол. Проте в другому таймі США не здавалося. США створювало моменти. Вже на 49-й хвилині після кутового і сумбуру в штрафному м'яч летів в пусті ворота Нідерландів, але захисник зміг вибити з лінії воріт. На 75-й хвилині Райт також не використав свій момент. Він вийшов сам на сам, обіг воротаря, вже бив по пустих воротах. Проте захисник вибив, тобто Америка в другому таймі атакувала, Америці не було що втрачати, вони йшли вперед. І на 76-й хвилині ці їхні потуги, вони матеріалізувалися в гол. Гол, який, я впевнений, дай ще 1000 таких пасів на Райта, він жодного разу більше не заб'є гол таким чином. Найкурйозніший і найгарніший гол на турнірі поки що, на мою думку. Хто не бачив, передивіться десь огляд матчу, тому що, ну, воно того буде вартувати. Дуже класний гол получився. І Америка вертається в гру, Америка забиває гол, і їм тепер треба тільки один для того, щоб зрівняти. І вони, в принципі, летіли вперед, вони старалися, але на 81-й хвилині Блінд вже тепер віддзеркалила Голландія свої атаки, Нідерланди віддзеркалили свої атаки. Тепер вже лівим флангом побіг, Блінд побіг вперед з лівого флангу, на нього віддала пас, він знову ж таки прострілює в штрафну і там замикає вже тепер Дюмфріс. Дюмфріс замикає, Дюмфріс до двох асистів додає гол. І на тому, можна сказати, ставить крапку в матчі, тобто інтрига вбивається на 86-й хвилині, хоча, в принципі, Штати старалися, Штати билися, і я кажу, якби їм трошки більше фарту, то, думаю, вони би могли і за нічию яку зачепитися в цьому матчі. Ну, а так, рахунок 3-1, рахунок, в принципі, десь очікуваний. Поговоримо про Нідерланди. Нідерланди, які, до речі, я не знаю, мало не єдина команда на турнірі, яка грає в три захисники. Тобто вони грали з тактикою 3-4-1-2. Три захисники, два крайніх футболісти, які нарізають фланг повністю від захисту до атаки. В цьому матчі це був Дюмфріс, це був Блінд. Досить якісно вони виконували свою роботу. Не знаю, чи це була... Подивимося, як вони вийдуть проти збірної Аргентини.
Чи вони все-таки далі будуть дотримуватися своєї тактики 3-4-1-2, чи, можливо, на Аргентину вони вже будуть використовувати щось інше. Але в цьому матчі 3-4-1-2 їм зайшло просто на ура. Крайні захисники відмітились класно. Дюмфріс дві передачі, один гол. Блінд одна передача, один гол. Тобто, ну, хлопці зіграли просто шикарно свої ролі в цьому матчі, і тут нічого сказати не можна. Окремо хочеться виділити Депая, який показує, що Барселона, в принципі, десь не дуже правильно поступає з ним. Депай, який класно грає, Депай, який завжди тримає так в напрузі захист, скажімо, і, ну, це було досить інтересно, я би сказав, цікаво. Так, гравець матчу, на мою думку, Дюмфріс. Тобто він взяв участь в кожному з трьох забитих голів Нідерландів. Гол Америки — це окрема тема, я вже казав, там треба дивитися, передивлятися, дуже гарно забили. На мою думку, так, на мою думку, це поки що гол турніру. За підсумками, я думаю, він в будь-якому разі попаде в топи. По статистиці дуже рівна гра, по статистиці навіть Штати більше володіли м'ячем, Штати більше били по воротах, ну, але я кажу, їм просто не вистачило реалізації. Їм не вистачило реалізації, десь би була трошки холоднокровніша атака в них, можливо, вони би і змогли зачепитися в цьому матчі. Ну що ж, по Нідерландах. 1/4, 1/4, в якій буде важче, там вже буде не Америка, там буде Аргентина. Аргентина, яка в будь-якому випадку є одним з фаворитів. До речі, переходимо до матчу Аргентини. Аргентина грала з Австралією, і тут, здавалося б, якщо в попередньому матчі десь більше думалось про те, що може бути інтрига, і вона, в принципі, була до останнього, проте Нідерланди вирішили долю матчу самотужки. То тут якби інтриги і не намічалося ніякої. Ну, Аргентина мала спокійно виграти цю гру і без питань готуватися до 1/4. В принципі, десь воно так і було, вони йшли до того, вони на 35-й хвилині забили гол. Гол, який в черговий раз підтверджує, що Мессі в свої 35, здається, чи скільки йому, 35 чи 36 років, хоч він не володіє тією швидкістю, але у нього є ідеальне бачення поля, ідеальне знання, де можна обрати позицію, він цим користується. І перший гол — це просто гол Мессі, який влетів в штрафну з лівого кута, акуратно пробив під дальню штангу, і голкіпер Австралії не був готовий, не був абсолютно готовий до цього удару. Можливо, був би він молодший або спритніший, він би зміг відбити, але тут Мессі просто поклав під дальню штангу, рахунок відкрився, 1-0, Аргентина повела. Аргентина повела в тому матчі, де в Австралії, в принципі, нічого не було.
Не було жодного моменту до того голу. Другий тайм почався, так скажемо, Аргентина не зможе, ми допоможемо. Не розумію, що зараз за мода війшла. Це Мануель Нойер колись започаткував таку фішку, що воротарі повинні грати ногами. На мою думку, не повинні воротарі грати ногами, ще й тим більше, якщо він не володіє ідеально даними скілами. Дуже багато голів останнім часом воротарі собі привозять через те, що постійно грають через них. І тут схожа ситуація, Райана запресингували, Райан втратив м'яч, і гравець Манчестер Сіті Альварес спокійно переправляє м'яч в пусті ворота. І ну, це не то, що аргентинський гол, це просто дурний гол, який буде снитися австралійцям ще довго. 2-0, 2-0 і нібито все. Нібито Аргентина проходить далі, Аргентина десь створює ще якісь моменти, проте не може їх реалізувати. І от що я називаю, не забиває той, хто не б'є по воротах. Так, зараз. На 77-й хвилині Гудвін, прізвище футболіста, просто наважується на якийсь удар, аби вдарити за меж штрафного. І ніби удар не сильний, і не знати, наскільки він там був точний, але м'яч потрапляє в голову Енсо Фернандеса, здається. І йде рикошетом, на який воротар вже просто чисто фізично не реагував. <clears throat> І тут 2-1, і в Австралії появляється нагода, в Австралії появляється можливість витягнути ту гру, в якій вони взагалі навіть близько не були до того, щоб зіграти в нічию. І, о чудо, вони чуть не забили також один з найкрасивіших голів турніру. Гравець збірної Австралії Бехіч такий слалом витворив от в кращих традиціях Месі 10-12-річної давності. Хлопчина самотужки пройшов чотирьох захисників, вже вийшов на ворота, бив, але п'ятий все-таки в підкаті встиг. Бомба. І все-таки аргентинці заблокували цей удар, після чого на поле виходить Лаутаро Мартінес, і начебто свіжа голова, свіжі ноги, повинен бігти, повинен вирішувати долю матчу. Крім того всього Месі, скільки Месі йому зробив моментів, ну це я не знаю. От як можна просто так не поважати своїх своїх партнерів по команді. Тобі вже м'яч викладали як тільки можна. Це просто забий його по воротах, і він ніяк, ну ніяк, розумієте? То десь по горобцях, то десь біля штанги, ну то в воротаря, ну але тільки не гол. І отак Аргентина вимучувала, вимучувала, і вже йшла 97-ма хвилина, коли Австралія після навісу, нападник на куті воротарського якось приймає м'яч, з горем пополам розвертається, завдає удару, я впевнений, що він навіть толком не дивився на ворота, він бив вже так, аби куди. І тут Еміліано Мартінесу, голкіперу Астон Вілли, треба сказати дякую. Тому що, в принципі, Аргентина була за крок до того, щоб зрівняти. Проте Мартінес не дав їм цього зробити. Мартінес красень, Мартінес виручив свою збірну, і вони прийшли в чвертьфінал. Я кажу, пройшла Аргентина дуже важко, пройшла Аргентина просто, ну, навіть не знаю, як пояснити. Таку команду, як Австралія, в принципі, по класу вони мали проходити спокійніше. Груповий етап ми лишаємо ззаді, груповий етап вже відіграний. Тепер кожен матч є на виліт, і тут ми розцінюємо кожну команду і кожен матч окремо. І в цьому матчі Аргентина просто мала переїхати Австралію, але, ну, не так склалося, як гадалося. По тактичній обстановці у збірній Аргентини, ну, якщо всі команди грають там 3-4-1-2, 4-2-3-1 і так далі, то Аргентина грає дай м'яч Месі, він щось придумає. От така тактика, я би сказав. Дай м'яч Месі, він щось придумає. Мені просто цікаво, коли вони зіткнуться з суперником, який накриє Месі, і хто тоді буде думати. Бо по грі з Австралією думати там дуже і нема кому. Там об'єктивно нема кому думати. Така собі тактика. Гравець матчу Мессі, Мессі, який забив гол, Мессі, який створив незліченну кількість моментів для Лаутаро Мартінеса. І також герой матчу, на мою думку, Еміліано Мартінес, голкіпер, який просто витягнув на останній хвилині гол. Якби він пропустив, було би важко. Статистика повністю була за Аргентиною. Аргентина володіла м'ячем там приблизно 60 на 40, по ударах 14-5, в площину 5-2. Тобто повністю статистику Аргентина закрила, проте не закрила гру. От бачите, які метаморфози. Нідерланди начебто грали гірше по статистиці, проте впевненіше перемогли, а Аргентина повністю переграла збірну Австралії по статистиці, проте ледве-ледве виграла матч. Тобто от вчергове підтверджується теза, що статистика не грає в футбол. Стосовно однієї четвертої, по тому, що я бачив, я буду вболівати за Нідерланди.
Нідерланди, на мою думку, більш командна гра, ну, показують більш командну гру, і там вони не залежать лише від одного гравця. Тобто вони грають і фланги, і напад, і центр при потребі підключається. В збірній Аргентини такого немає. Збірна Аргентини — це Мессі, Мессі, який буде грати проти таких захисників, як Ван Дайк, як Аке, як Де Ліхт. Тобто, ну, там буде важче. Отже, я ставлю на перемогу Аргентини, на прохід Аргентини на стадію 1/4. Всім дякую, до побачення.